Запорізькі педагоги тримають освітній фронт нашого міста. Вони створюють комфортні умови для подальшого навчання дітей та удосконалюють дистанційну освіту. Власне, за що й отримують нагороди від міської влади. Про все це сьогодні у випуску. З вами Тетяна Пода та територія освітніх перспектив. За цінний внесок в освітню сферу, особисті досягнення та тріумфи своїх вихованців. Кращі педагоги Запоріжжя у шести номінаціях отримали премії та нагороди від міської влади. Захід відбувся з нагоди святкування Дня працівників освіти. Про досягнення тих, кого номінували, дивіться далі. З нагоди святкування Дня працівників освіти кращим педагогам міста вручили сертифікати та премії від міського голови. У шістьох номінаціях відзначили шістдесят шість педагогів закладів дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти.
На сьогодні в освітній системі міста дуже видатна подія. Отримують стипендію міського голові найкращі педагогічні працівники закладів освіти міста. Таких працівників шістдесят шість, і вони об'єднані у шість номінацій. Починаючи від педагогів, які дають найвищі показники результативності навчання наших дітей і участі в олімпіадах і конкурсах МАН, і завершуючи тими працівниками, які формують свій власний досвід.
У номінації «Учителі, які є переможцями перших третіх турів всеукраїнського конкурсу «Учитель року» нагороду здобула Антоніна Міщук. Вчителька ділиться, що відзнака надихає далі розвивати педагогічні здобутки та професійну майстерність. На її думку, гуманність та відповідальність відіграють головну роль в освітній сфері.
Я розглядаю це як наступний етап у своєму професійному зростанні, яке є дуже важливим для кожного педагога. Найважливіше – це бути людиною, розуміти, входити в ситуації, в положення дітей, батьків, співпрацювати між собою – це дуже важливо, відповідально ставитися до своїх посадових обов'язків.
Завдяки науковому досвіду Ірини Добровольської її учні неодноразово виборювали призові місця на олімпіадах всеукраїнського рівня та конкурсах МАН. За двадцять шість років роботи в школі вона підготувала більше ста призерів. За ці досягнення педагога номінували на премію в цьому році.
В цьому році моїх учнів п'ять дипломів обласної олімпіади, а з них два дипломи перші, три другі. І діти би проходили до четвертого етапу, до всеукраїнського етапу. А на МАНі в мене один призер, і в цьому році він теж одержав друге місце на третьому всеукраїнському етапі конкурсу захисту Малої академії наук.
Кандидатка на премію в одній з номінацій Валентина Почтар в цьому році має переможницю у всеукраїнському конкурсі Малої академії наук України. Її тринадцятирічна вихованка захищала науково-дослідницьку роботу.
Було проведено всеукраїнський рівень захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. І тут я так само маю переможця в якраз номінації «Правознавство». Наукові проекти – це складний шлях, який має подолати дитина, але для цього в неї є вчитель, який їй допомагає. Дитина представляє роботу за допомогою проєкту і за допомогою презентації цієї роботи. І таким чином, на такому складному, довгому шляху дитина створює власний інтелектуальний продукт, який може бути застосований в нашій країні.
Нагородження найкращих вчителів преміями міського голови проходить щорічно. Головна мета конкурсу – заохочення до активної участі у процесі розвитку системи освіти.
Кожній людині приємно, коли її праця кимось замічена, оцінена. І тому дуже добре, що в нашому місті щороку звертають увагу на те, що вчителі так багато роблять.
Виконувач обов'язків міського голови Запоріжжя Анатолій Куртєв розповів про розмір нагород та додаткові премії, що отримують вчителі, які потрапили до номінацій.
Ця премія міського голови ще була підтверджена і грошовою допомогою, і на це було виділено біля триста сорок дві тисячі гривнів, і наші освітяни, наші справжні фахівці отримують фінансову допомогу від трьох до шести тисяч гривнів додатково.
Тож запорізькі вчителі продовжують тримати освітній фронт. Окрім організації успішного навчального процесу у школах, педагоги здобувають великі перемоги в освітній сфері. Адже саме від них сьогодні залежить розвиток системи навчання нашого міста. Дистанційне навчання першачків в умовах воєнного стану. Над удосконаленням цього питання нині працює міський департамент освіти та науки разом із запорізькими педагогами. Для цього залучили онлайн-технології, ігрові форми навчання, відеоуроки та платформи для спілкування з батьками. Також, попри всі виклики, у сто третій школі організували заняття групи подовженого дня. Про ефективне навчання для першокласників далі.
З початку повномасштабного вторгнення російських агресорів система освіти сто третьої Запорізької школи зазнала змін. Нині вихователі мають підлаштовуватись під нелегкі реалії сьогодення. Процес навчання відбувається згідно з дотриманням правил безпеки під час війни.
Війна в Україні привнесла нові виклики. Наразі освітній процес з використанням технологій дистанційних навчання переривається повітряними тривогами. Зараз, як ніколи, важливо забезпечувати та підтримувати якісне дистанційне навчання в умовах воєнного стану.
Організація освітнього процесу у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальному році передбачає удосконалення технічної підготовки педагогів. Окрім цього, вчителі вимушені модернізувати форми навчання в умовах правового режиму воєнного стану. Це дозволяє будувати кращу комунікацію з дітьми в онлайн-режимі.
Готуючись до цього навчального року, ми спланували навчальний матеріал, приготували відеофрагменти, навчилися вже створювати і свої медіапродукти. І, звичайно, склали розклад, організували зв'язок з батьками майбутніх першокласників.
Аби уроки для учнів перших класів були цікавими, учителі використовують ігрові форми навчання. Оскільки малеча щойно перейшла на новий освітній рівень, це є обов'язковою частиною навчальної діяльності. Застосування таких дидактичних методів дає можливість максимально зосереджуватись на грі пізнавального характеру.
Ми з ними і пишемо, і читаємо, і танцюємо, і співаємо, і малюємо, а основне – це граємо, тому що всім відомо, що в першому класі діти навчаються через гру.
Важливою складовою дистанційної освіти є використання онлайн-ресурсів. За допомогою них проводяться щоденні дистанційні уроки та додаткові активності для дітей.
В закладі освіти дистанційне навчання відбувається із застосуванням платформи Google Workspace. Вчителі та учні мають свої особисті акаунти, і кожен здобувач освіти має свої, ну, навчальні класи з усіх предметів.
У школі кожного дня з п'ятнадцятої до шістнадцятої години тривають заняття групи продовженого дня. Вони комплектуються з учнів третіх та четвертих класів. Основний акцент роблять на патріотичному вихованні. Освітяни діляться, що основна складність такого навчання полягає в частих повітряних тривогах та відсутності живого контакту з дітлахами.
Спілкування живцем, його нічим не можна замінити. Так, звичайно, ми начебто і спілкуємося, і начебто бачимо друг друга, але я не можу підійти до своїх діточок і провести рукою. Як було заняття з задоволенням, так діти і працюють далі з задоволенням. Але ж відмінність тім, що ми маємо переривати наші заняття, тому що ми чуємо звуки тривоги.
Організація освітнього процесу без допомоги батьків майже неможлива. Аби дитина могла виконувати всі завдання, батьки були приєднані до онлайн-сервісу Classroom. Тут є й пояснення вправ, якими можуть користуватися для виконання завдань з дітьми.
Під час дистанційного навчання, звичайно, дитина потребує більше уваги, тому що вчителька не може підійти, тицнути пальцем, де їй треба писати. Ми з нею е, працюємо на платформі Google Class, які уроки, що вона не встигла, що нам треба доробити, тоді я вже допомагаю.
Освіта в Запоріжжі навіть у воєнний час залишається ефективною. Вчителі засвоюють нові форми навчання та розвивають свій досвід в онлайн-освіті. Головне – бажання педагогів та дітей до нових знань. З користю та пізнавальними заняттями для сучасних дошкільнят. У дитсадочку «Дивосвіт» також впроваджують в життя нові ідеї щодо онлайн-навчання. Так, колектив закладу створив пізнавальний ютуб-канал для малечі з корисною інформацією. Окрім того, вихователі приділяють максимальну увагу рухливості дітлахів, аби під час дистанційних занять вони мали змогу розвиватись фізично. Сучасна дошкільна освіта долає перешкоди сьогоденних реалій. У яслах садку «Дивокрай» удосконалюють освітній процес попри війну. Вихователі цього закладу мали досвід онлайн-занять минулого року, а в цьому вони впровадили більш зручний підхід у вихованні дітей. Педагоги створили ютуб-канал, де розміщуються відеозаняття від кожного вихователя-методиста.
Ми провели анкетування батьків у Google формі щодо дистанційної роботи. З результатами анкетування батьки вирішили для щоденного взаємозв'язку з вихователями створити спільноту із батьками в соціальній мережі Viber для кожної вікової групи для щоденного інформування освітнього процесу та зворотнього зв'язку. А також створили для кожної вікової групи YouTube-канал для того, щоб батьки з дітьми у зручний для них час змогли переглянути.
У приміщенні ясел садка є ресурсна кімната, яка в офлайн-житті була задіяна в процесі психологічної підтримки малечі. А зараз цю функцію покладено на вихователів. На заняттях музичного слухання у середній групі використовуються іграшки, музичний супровід та декор відповідної тематики. Ірина Володимирівна робить все, щоб діти відчували себе комфортно та максимально залучалися до процесу.
З початку війни дійсно я так мобілізувала себе, і для мене було важливо підтримка дітей. І я обрала такий пріоритетний напрямок у своїй музичній діяльності – це терапевтичний ефект від слухання музики. Тому я впроваджую більше цей напрямок. Для мене найголовніше – це музична діяльність, музикотерапія, арт-терапія, сенсорні музичні ігри. Музика і рух, вони об'єднані.
Дистанційна освіта в дошкільному закладі включає в себе різні види діяльності, починаючи від фізичних вправ та закінчуючи індивідуальними заняттями з батьками, якщо це потрібно. Велика увага приділена навчанню двох дітей з особливими потребами.
Організація освітнього процесу в З Д О здійснюється згідно комплексної освітньої програми «Стежинка у Всесвіт», тижневого розподілу занять, перспективного планування та алгоритму дистанційної роботи, який включає в себе руханки, заняття, пальчикові вправи, індивідуальні заняття з дітьми та батьками. Особливу увагу вихователі приділяють дітям з особливими освітніми потребами. Вихователі консультують батьків, як правильно розвивати дітей, як їх заспокоїти.
Вихователям ясел садка «Дивокрай» вдалося під час війни створити активну освітню систему. Дистанційний формат навчання не позбавляє дітей можливості розвитку та творчості. З такими вихователями дошкільна освіта знаходиться під контролем. На черзі рубрика «Топ-експерт» із директоркою Департаменту освіти і науки міської ради Юлією Погребняк.
Сьогодні Запоріжжя потерпає від російської агресії. Від ракетних ударів по звичайних багатоповерхівках гинуть мирні люди. Хтось у лікарнях, а у когось тепер немає дому, бо зруйновано цілі під'їзди. У такій ситуації мобілізовано всі необхідні служби. Рятувальники, комунальники розбирають завали, допомогу людям надають медики і психологи. Лікарі та територіальні інформаційні центри при школах знаходяться в повній готовності для прийому людей. І в умовах воєнного стану заклади освіти Запоріжжя стали територіальними інформаційними центрами, ТІЦами. Вже давно інформаційні центри є осередками, куди мешканці мікрорайонів звертаються, щоб дізнатися про всі актуальні новини, що відбуваються у Запоріжжі, і отримують відповіді на основні запитання. Мешканці міста знають, якщо у Запоріжжі виникає надзвичайна ситуація або якщо не працюватиме мобільний чи інтернет-зв'язок, то треба звертатися до найближчої школи, бо саме там є ТІЦи, і саме там нададуть усю необхідну інформаційну допомогу і психологічну підтримку. На базі кожного такого територіального інформаційного центру організована робота груп психолого-соціальної допомоги. І під час надзвичайної ситуації саме такі групи надають психологічну підтримку і дітям, і дорослим. У ТІЦах працюють групи організаційно-інформаційного забезпечення. Вони займаються оповіщенням мешканців на місці подій надзвичайних щодо інформаційної підтримки та можливої е, допомоги, яку вони можуть отримати при школах. Вони складають списки осіб, які розшукують родичі. Є навіть групи з надання медичної допомоги особам, які постраждали в умовах надзвичайної ситуації. Особи, які потребують допомоги у ТІЦах, мають можливість отримати і підтримку з гуманітарного резерву продуктів харчування, одягу, предметів особистої гігієни, необхідні ліки. І, звісно, мешканці будинків, які знаходяться на території, наближеній до відповідних територіальних інформаційних центрів, які базуються на базі шкіл, можуть скористатися найпростішим укриттям. Нам важко, але нас не зламати. Зараз у кожного свій фронт, і разом ми обов'язково переможемо. Я хочу висловити слова неймовірної вдячності всім вчителям, психологам, керівникам закладів освіти, технічним працівникам, які задіяні у цій системі гуманітарної підтримки мешканцям нашого міста. На велику повагу заслуговують педагогічні працівники, які, крім виконання своїх безпосередніх обов'язків, сьогодні долучаються до волонтерської діяльності, тому що ми розуміємо, що сьогодні від кожного з нас і від нашої згуртованості залежить майбутнє нашої країни.
На цьому в мене все. З вами була Тетяна Пода і територія освітніх перспектив. Побачимось у наступному випуску. Нехай щастить!